Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. У Тернополі зустрічали тіло загиблого в АТО Володимира Магльони. Городянам розповіли, як економити енергію. Сьогодні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. У Тернополі зустрічали тіло загиблого на сході бійця Володимира Магльони. Наші кореспонденти розкажуть більше.
Близько тринадцятої у неділю на Збаразькому кільці люди запалювали лампадки і тримали в руках український прапор. Зі сторони Смиківців у Тернопіль в'їжджала колона автомобілів, яка супроводжувала тіло загиблого на Донеччині бійця Володимира Магльони. У ніч на тринадцяте листопада чоловік потрапив під обстріл.
Він був навідником зенітно-ракетного комплексу, де героїчно загинув під час обстрілу зі сторони контролюємої сепаратистами. Був справжнім патріотом. Дякую ще раз йому і перепрошую перед батьками за те, що не змогли вберегти такого мужнього і героїчного хлопця.
Волонтери, які опікуються районом, де загинув Володимир, перебували в той час на сході. Вони і привезли тіло бійця додому.
Про обставини справи знаю тільки те, що мені сказали. Він перебував, це була восьма година вечора, він перебував на посту, на висотці і був бій. Підійшла диверсійно-розвідувальна група, він загинув від кульового поранення в голову.
До війська Володимир потрапив під час п'ятої хвилі часткової мобілізації. Влітку чоловіку виповнилося двадцять п'ять років. Люди на Збаражчині зустрічали героя на колінах, схиляючи голови.
Тернополянам розповіли, як економити енергію. Днями у місті провели тренінг, під час якого обговорили варіанти ефективного використання енергетичних ресурсів. Були там і наші кореспонденти.
Головне завдання для українців зараз – це зекономити на оплаті за тепло та електроенергію і водночас пережити зиму в теплій домівці. Виявляється, це не важко, потрібно лише розумно використовувати ресурси.
В нас відношення сформувалося ще за часів Радянського Союзу, коли, в принципі, були дуже великі субсидії, да, на житлово-комунальні послуги. Ми сплачували дуже мало грошей за тепло, за воду і за світло, тому все, що дається нам безкоштовно, приходить, абсолютно не цінується. І наразі ми вже зараз знаходимося в такій ситуації, коли мотивація до енергозбереження будуть тарифи. Тобто ми знаємо, то Ціни на, на, за послуги, які ми будемо сплачувати, які зросли в три, а то й більше разів.
Днями в Тернополі провели тренінг, де розповіли, як можна зменшити витрати на комунальні послуги.
В житловому секторі наразі от в будинках наших втрачається до сімдесяти відсотків тепла, наприклад. Тобто елементарні заходи термомодернізації будинків, встановлення систем І Т П, да, індивідуальних теплових пунктів і лічильників, воно допоможе економити до сорока відсотків.
Спеціалісти у сфері енергозбереження радять розпочати із енергоаудиту і визначити, де найбільші втрати в будинку. Як правило, це неутеплені стіни, дах, підлога та вікна. Там вихід тепла часто величезний.
Ми отримаємо повну картину і план дій, які необхідно на протязі певного періоду виконати для того, щоб зменшити саме в будівлі тепловтрати енергії. Встановлення лічильників по всіх енергоресурсів. Тоді ми будемо розуміти, де ми, скільки ми витрачаємо енергії і на які самі потреби. Після цього необхідне встановлення і регулювання цього, цих ресурсів. Якщо ми говоримо про опалення, це встановлення теплових пунктів. Після цього необхідна термомодернізація будинку, ну і заміна, відповідно, вікон.
Експерти радять утеплювати будинок повністю. Поквартирне утеплення руйнує цілісність конструкції фасаду. Не менш важливим є збереження тепла із середини. Зменшити тепловтрату бетонної підлоги допоможуть товсті килимові покриття. Важливо, щоб батареї були прочищені, а збільшити їхню тепловіддачу на двадцять відсотків також виявляється неважко.
Саме просте – це встановлення зарадіаторного рефлектора, який відбиває тепло, яке виробляє, ну, яке передає радіатор в приміщення. Відповідно, тепло не втрачається через, менше втрачається тепла через зовнішню стіну.
Мешканцям багатоповерхівок радять об'єднуватися в О С Б Б. Існує вже чимало державних програм часткової компенсації витрат на утеплення всього будинку. Діє така і в Тернополі.
Розпуск парламенту і позачергові парламентські вибори – це питання найближчого часу. Про це заявив голова фракції опозиційного блоку Юрій Бойко. За його словами, члени коаліції зайняті взаємними обвинуваченнями і не відповідають за дії своїх представників у Кабміні. У цій ситуації вибори неминучі, оскільки країні потрібна коаліція, яка візьме на себе відповідальність за вирішення проблем в країні. У сьогоднішньому форматі парламент не дотягне до чергових виборів, впевнений Юрій Бойко.
Верховна Рада вже вичерпала кредит довіри народу. У цій ситуації, вважаємо, є два шляхи. Або парламент починає займатися відновленням економіки і захистом інтересів громадян, або цей парламент має бути розпущений. Опозиційний блок вимагає забезпечити виборче право громадян. Ми вимагаємо провести вибори там, де вони взагалі не відбулися – в Маріуполі, Красноармійську. В економіці ми щодня втрачаємо робочі місця, збільшується заборгованість по зарплатах, зростає інфляція, ціни і тарифи. На похідні краху реального сектора. Коаліція нічого не робить, щоб йому запобігти.
Є Б Р Р вже погіршив прогнози для економіки, натомість влада бадьоро рапортує про майбутнє швидке зростання і орієнтується виключно на думку Ем Ве Еф, щоб і далі заганяти Україну в боргову яму міжнародних кредитів на кілька поколінь вперед. Складається враження, що влада свідомо виштовхує власних громадян з країни, всіляко погіршуючи умови для нормального життя. Яскравим прикладом цієї політики є намагання влади під виглядом прийняття законів, які відкривають дорогу до безвізового режиму, протягнули положення, яке призведуть до узурпації влади та рейдерського захоплення майна громадян. І останнє. Ми закликаємо парламент повернутися до виконання Мінських угод. Мир на Сході дуже крихкий, і для того, щоб його зберегти, потрібна щоденна робота парламенту. Поки що коаліція нічого для цього не робить. Вінстон Черчилль казав, війна – це здебільшого каталог грубих помилок. Не здійснюйте помилку, не створюйте заморожений конфлікт на Донбасі. Ми закликаємо парламент невідкладно приступити до законодавчого забезпечення завершення конфлікту.
Вберегти себе від застуди у холодну пору року нелегко. Хтось практично не хворіє, а у декого захворювання повторюється з невтішною періодичністю. Все залежить від стійкості організму до зовнішніх подразників, пояснюють лікарі. Про імунітет та його зміцнення більше знає наша Наталка Єднак.
Останній місяць осені загрожує застудами та вірусними інфекціями. Ми запитали тернополян, чи зміцнюють вони свій імунітет в цей період та яким чином.
Звичайно.
А яким чином?
Яким чином? Ну, п'ю, напевно, якісь цілющі відвари.
Наприклад?
Ну, є чаї. І, і п'ю їх.
А вітаміни яких
Ні, вітаміни не вживаю.
Ні.
Ні?
Я і так не хворію.
Лимони їм, яблука, чаї з малини.
Період найбільше і чому?
Осінню. І навесні, тому що навесні все, ну, недохватка вітамінів.
Фрукти, овочі вживаю, а вітамінів ні. Вітамінів ні.
А в які періоди найбільше?
Коли є свої. Коли є свої, бо з базару я мало фруктів, овочів беру, я беру свої.
Медики ж запевняють, найпоширенішими та найбільш дієвими методами зміцнення імунітету є харчування по сезону, а особливо вживання свіжовичавлених соків.
Тобто має отримувати організм ту кількість вітамінів, мінералів, клітковини, яка необхідна організму з тих овочів і фруктів, які на даний період року є саме найбільше, які якраз дозрівають і поспівають.
Надія Боднар пояснює, оскільки імунітет – це система, яка постійно бореться з негативними зовнішніми впливами на людину, то він може ослаблюватись. Відновлювати сили для протидії вірусам організму можна допомагати. Дуже важливим у цьому плані є здоровий сон, який повинен тривати не менш як шість-вісім годин на добу.
Саме в цей час відновлюється оця наша імунна система. Якщо спати менше часу, якщо перед сном дивитися якісь жахливі фільми, от, чи довго сидіти біля комп'ютера, організм не встигає заспокоїтися, не встигає відпочити, і, відповідно, імунна система не відпочиває, і це так само пагубно на неї впливає.
Останнім часом все більшої популярності набирають медикаментозні засоби для зміцнення імунітету, тобто вітаміни у таблетках чи іншій формі. Проте Надія Боднар каже, такі препарати потрібно вживати з великою обережністю, адже це, як і самолікування загалом, може призвести до невтішних наслідків.
Можна е, стимулювати свій імунітет з допомогою хімічних засобів, але це треба робити тільки з, порадившись зі своїм сімейним лікарем і тільки під контролем лікаря.
Тому звичайна медична консультація із спеціалістом допоможе вам визначитись із вітамінними засобами, якщо в таких є необхідність.
Сьогодні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Хоч на своїх екранах ви бачите здебільшого наших кореспондентів та ведучих. Кожного дня для вас працює великий колектив телеканалу ІН Т Б. У наступному сюжеті ми познайомимо вас із тими, хто завжди залишається за кадром. Однак без чиєї сумлінної роботи ми б не змогли виходити в ефір.
Зазвичай в ефірі телеканалу ІН Т Б ви бачите нас, кореспондентів та ведучих. Однак нашу дружну команду неможливо уявити без інших осіб, професіоналів, які відповідають за ефір, монтаж, красиве відео, якісне звучання, рекламу. Власне, сьогодні і піде мова про тих, кого ви зазвичай не бачите на своїх екранах, однак без них не було б навіть ось цього сюжету. Саме вони приймали вітання з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Отож, знайомтесь, наші менеджери з реклами Христина та Іванна, майстри переговорів з рекламодавцями. І хоч рекламу люблять не всі з вас, вона дозволяє нам залишатися незалежними.
Люблю свою роботу за те, що вона дає можливість розвиватися, самореалізувати себе, рости у професійному плані, також працювати з цікавими людьми в хорошому колективі, в творчому.
Насамперед, мені подобається робота з людьми, в мене чудовий колектив. Ось я дуже рада, що працюю на, саме на телебаченні.
Не лише чути нас, а й бачити ви можете завдяки нашим операторам. Один із них – Василь Псуй. Його робота – знайти найкращі кадри та зробити так, аби все виглядало гармонійно.
Я працюю на телебаченні вже два роки. Мені дуже подобається, дуже подобається працювати в колективі, там ходити на різні зйомки, там новинєві, там програми знімати.
А це Надія Калінчук, наш режисер та генератор найкреативніших ідей.
Скажи комусь, що де ти працюєш, і всі думають, що вау, це, це дуже круто. І насправді це круто, і це класно, і ми справді є професіоналами. Навіть людина, яка прийшла перший день працювати сюди, вона автоматично стає професіоналом. І ті люди, які сьогодні зібралися тут в цьому кабінеті, неважливо, чи вони перший раз отримують нагороду, чи вони вже ходять сюди роками, все рівно кожного року це приємно, що нас відзначають, що нас не то, що там помічають, а що знають, що не тільки ті люди, які працюють в кадрі, вони творять телебачення. І це дуже приємно.
І хоч ми сьогодні святкуємо, можете бути впевнені, завтра о цій же порі на вас чекатиме новий випуск новин.
П'ятеро гравців, один із яких воротар. Та менший у порівнянні з футбольними м'яч. Це футзал. Обласну команду чемпіона визначатимуть протягом кількох місяців. Уболівальникам учасники обіцяють емоції та інтригу.
У місті стартував новий сезон Тернопільської футзальної ліги. Спортивні змагання організувала обласна федерація футболу під егідою Аматорської футзальної ліги України. Цьогоріч команди поділили на три ліги. У неділю в спортивному комплексі «Політехнік» розпочався перший тур вищої.
Запрошую всіх бажаючих приходити та вболівати. У нас є дванадцять команд, шість турів. І безпосередньо, хто виграє Тернопільську вищу футзальну лігу, буде представляти Тернопільську область на всеукраїнських змаганнях. Адже ми представляємо одні із регіональних етапів аматорської футзальної ліги України.
У найближчий четвер і суботу стартують перша та друга ліги відповідно. Заявочні періоди на участь у них тривають. Організатори очікують, що до чемпіонату долучиться ще близько тридцяти команд.
Ажіотаж великий, як в Тернополі, так і в області, адже є команди з Теребовлі, Микулинців, Зборова, Зборівського району, Тернопільського району. Тобто минулого року було більш тернопільських, цього року ми вже захопили майже всю область. Є бажаючі, навіть приїжджають з Бережан футболісти грати за тернопільські команди. Тобто і бачимо, що вболівальники приходять достатньо багато, що є популярність футзалу у нас в Тернополі.
До обласних змагань їх учасники готувалися по-різному. Та усі вони укомплектовували команди та систематично проводили тренування з єдиною метою – перемагати.
В принципі, якщо чесно, ми сьогодні зібралися перший раз, ми не грали в футзалі ні разу, ще то, що ми на вулиці бігаємо, хлопці підтримують форму, грають в різних командах. Команда ставить самі, самі, самі найвищі результати, тільки за перші місця боремося однозначно. Ну, Тройка – це наш мінімум по-любому, на який ми розраховуємо.
Тренер минулорічної команди чемпіона зізнається, результатів очікують не гірших і титул кращих намагатимуться захистити.
Цього року, я вже так порахував, є приблизно п'ять команд, приблизно рівних за класом, за підбором гравців. Це мінімум п'ять. Є ще багато команд, які перша заявились, теж мають якісь свої амбіції, також не будуть просто дарувати перемогу більш досвідченим командам. І відповідно цього року буде більше цікавіше, інтересніше, насиченіше матчі.
Змагання триватимуть до березня. Ігри вищої ліги збиратимуть гравців і вболівальників у спортивному комплексі «Політехнік», а першої та другої – у фізкультурно-оздоровчому комплексі, що на масиві «Сонячний».
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. А я ж бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе.